Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось і наблизився час для квашення капусти. З городу ми її прибрали, як зазвичай, в середині жовтня. Цього року їй не дуже повезло з погодою, було дуже посушливе літо, і аж у вересні після проливних дощів вона себе відчула королевою і почали наростати хоч якісь та качанчики. Є серед них навіть і гарні, такі щільненькі. Для заквашування капусту шаткують спеціальними шатківницями або нарізають спеціальними ножами, або ось так, як я. У блендері в мене є така насадочка шатківниця, і я так шаткую капусту останнім часом. Дуже вигідна ця штука, цей блендер, я без нього як без рук. Він мені дуже допомагає по господарству, і тісто замішує, і моркву натирає, і картоплю натирає, і от дивіться, і капусту шаткує. Капуста перед заквашуванням повинна влежатись зо два тижні. Тож уже й підійшов час готувати українську традиційну страву. Ми ж готуємо квашену капусту двома способами. Один спосіб традиційний, як у всіх, а по-іншому я готую капусту за таким рецептом, яким я хочу сьогодні з вами поділитися. Ось я вже нарізала сім кілограмів капусти, чистої капусти сім кілограмів. А тепер на ось оцю дрібну тертку буду натирати моркву. Моркви потрібно для цього рецепту два кілограми. Дуже важливо обирати для квашення капусти такі дні, коли місяць спадає. Тоді кажуть, що капусточка буде хрумка. На спадаючий також можна різати капусту, але вона тоді буде більш м'яка. А ще є певні знаки зодіаку, які вважаються більш сприятливими для роботи з овочами. Ну, для цього потрібно заглядати в астрологічні календарі. Астрологи кажуть, що капустою слід займатися на п'ятий-шостий день після молодика. То от і рахуйте, першого листопада був молодий місяць, сьогодні в нас п'яте листопада, то ще дивіться, шостого і сьомого можна займатися капустою. Це ніби найсприятливіші дні для капусти, так говорять астрологи. Ми трішки зараз її перемішаємо, хай вони собі дружать, ця капуста з морквою, а самі займемося цибулею. Цибулі також за цим рецептом потрібно два кілограми. Я вже начистила два кілограми, поклала сюди в воду. Ніж я також змочую водою, так ніби краще на очі, не так сльозяться. Якби на дворі тепліше, то можна було б зайнятися цим на дворі, на свіжому повітрі, тоді так сльози не йдуть з очей. Але нічого, цибулю нам і потрібно трошки переробляти, щось вона почала вже й хворіти, дуже зарання цього року. Певне, що було таке спекотне літо, а потім у нас такі в вересні проливні дощі пішли, і це вся причина. Та ще й не обробляла я її так, не хотілося хімії пхати.
І ось мало-помалу два кілограми цибульки ми перерізали. Тепер по рецепту пів літри олії вливаю сюди. Далі по рецепту в мене оцту стоїть двісті п'ятдесят мілілітрів. Я даю мілілітрів двісті, менше, мені дуже кисла двісті п'ятдесят. І солі звичайної, неїдованої, у мене чорна така сіль, дивіться, кам'яна, дві столові ложки. І все. Гарненько все це перемішуємо. Я вимішую довго, щоб всі інгредієнти гарненько подружилися між собою. Ну і, власне, настрій, з яким ви працюєте з капустою, повинен бути дуже гарним. Такої роботи не можна робити відчепно. Не буде тоді смачна капуста. Це процес, який вимагає спокою, терпіння. Тому обирайте такий день, коли у вас буде бажання ним займатися. А, до речі, ще про день. У засолюванні капусти є одна тонкість. Квасити її можна лише в певні дні тижня. Вважається, що якщо капусту поквасити в жіночий день, то капуста вийде слизькою, м'якою і довго зберігатися не буде. А щоб квашена капуста вийшла соковита, хрумка і довго простояла, її найкраще квасити в понеділок, вівторок, четвер, тобто оце чоловічі дні. Ну і також потрібно враховувати, щоб ці дні збігалися зі сприятливими днями за місячним календарем. Тепер залишаю капусту на шість годин настоюватися і час від часу буду ось так перемішувати. Капуста трішки і пустила соку. Тепер ми наповнюємо банки, не обов'язково стерилізовані. Час від часу ущільнюємо капусту ось таким товкачиком. Якщо такого не маєте, то можна і рукою щільненько притиснути, так, щоб капуста була поверху вкрита соком. Зазвичай з цієї порції в мене виходить дві трьохлітрових банки і неповна літрова, так і сьогодні. Закриваємо капроновими кришками і виносимо зразу в холодне місце. Я несу в свій підвал. Літрову банку я залишаю. І з завтрашнього дня ми зразу ж починаємо смакувати. Така капуста виходить трішки біліша і трішки хрумкіша за капусту, яку ми квасимо традиційним методом. Рецепт ви зараз бачите на екрані, і ще я його продублюю в описі до відео. Тож бажаю і вам смакувати корисною, смачною українською стравою.